двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року було підписано акт про завершення будівництва нових корпусів обласної дитячої лікарні. До того обласної дитячої у нас не було. Дитячі ліжка розташовувалися в різних медичних закладах Житомира. За тридцять років існування вдалося створити дружний високопрофесійний колектив, завдяки якому наша лікарня впевнено входить у п'ятірку кращих серед подібних медичних закладів України.
Лікувати дорослих і лікувати дітей, як на мій погляд, це різні речі. Тому що дорослий ще може сказати, що його болить, а дитина не завжди. Тому е, склався нормальний колектив.
За тридцять років в обласній дитячій лікарні проліковано майже триста п'ятдесят тисяч наших маленьких земляків. Зроблено більше ста тисяч операцій. За консультацією до лікаря звернулися більше двох мільйонів пацієнтів. Така велика робота не може не викликати поваги.
Надзвичайно велика кількість відділень має високоспеціалізований напрямок роботи. І напрямок роботи це високоспеціалізований, він саме і пояснюється тим, що там працюють висококласні, високоспеціалізовані спеціалісти.
Всі тридцять років лікарню очолює заслужений лікар України Віктор Федорович Марченко.
Колектив нашої лікарні, кожен із працівників робить все для того, щоб надати дітям допомогу.
І його великий внесок у те, що тут працює творчий самовідданий колектив, який уміло тримається на європейському рівні.
Кожен рік наш колектив дає якусь динаміку в розвитку технологій лікування, в розвитку впровадження нових методів, медикаментів, в розвитку нового обладнання, впровадження і таке інше. І це надає допомогу дітям отримувати спеціалізовану високоякісну допомогу.
Тож щирі вітання, відзнаки і квіти з нагоди свята були цілком заслуженими.